Як весні раділа кожна людська хата, до людей зближались великодні свята. Готувались люди і дорослі, і діти. Як же то найкраще їх собі зустріти?
Доброго ранку, малята!
До нас завітала Наталочка. Вона дуже любить радісне весняне свято Великодня. Вона завжди допомагає мамі готуватися до нього, прибирати домівку, пекти паски, розписувати яєчка. Сьогодні Наталка прийшла до нас з кошиком. Давайте подивимося, що в ньому. Це писанки. Писанка – це український різновид великодніх яєць. Яйце прикрашають традиційними символами, які пишуть за допомогою воску й барвників. А ви знаєте, діти, що яєчко не завжди було таким писаним? Ось послухайте історію, що відбулася з яєчком, яке принесла нам Наталочка. Жила в Наталочки курочка рябенька. Якось весняним днем подарувала вона Наталочці яєчко, біленьке та гладеньке. Поклала дівчинка яєчко до кошика і говорить: гарна буде в мене писанка. Почула ці слова яєчко, злякалося, викотилося з кошика й покотилося до садочка. Котиться яєчко по травичці, а назустріч йому інше яєчко, тільки воно не біле, а різнобарвне. Здивувалося біле яєчко. Яйце ти чи ні? Запитує. Звісно, яйце. Так ще й писанка. Ось як красиво розписала мене Марійка. А навіщо? Поцікавилося біле яєчко. Так на свято Великодня, відповіла писанка. А ти чому у святкове вбрання не вдягаєшся? Ой, і справді, подумало біле яєчко, я теж хочу стати таким же гарним. Повернулося воно додому у свій кошик. Вранці подивилася Наталочка в кошик, лежить яєчко. Зраділа вона, взяла фарби, пензлик і почала розписувати яєчко. Намалювала сонечко, травичку, квіточки. Зраділо яєчко, дуже сподобалося йому святкове вбрання. Тепер і я писанка, промовило воно.
Малята, а зараз давайте пограємо з Наталочкою і допоможемо їй зібрати всі яєчка. Подивіться.
Ці кошики якого кольору? Так, червоний, синій, зелений та жовтий.
А знизу в нас різнокольорові писанки. Треба кожне яєчко покласти до свого кошика. Наприклад, це яєчко червоне до червоного кошика, а це жовте до жовтого. А зараз зробіть це самі. Синє до синього, правильно. Зелене до зеленого, все вірно. Жовте до жовтого, червоний до червоного, синє і зелену писанку. Молодці, малята, ви гарно справилися. Малята, а до якого свята готувалася Наталочка? Так, свято Великодня. А що вона розмалювала? Правильно, писанку. І ви теж намалюйте писанку і пришліть мені свої малюнки. До побачення, малята!